Притчі Соломона написано так: не відмовляйся чинити добро потребуючим його, якщо ти спроможний це зробити. І сьогодні ми в одному домі, і дякуючи нашому другу, я от показую його, е, а ф- звати його Олександр Костюк, який сьогодні участвує в житті цих людей, в житті цієї сім'ї, багатодітної сім'ї. Е, так що він казав, я це зробив. Мішок сахара, мішок муки. Нехай, знаєш, е, нехай собі печуть пирожки, блинчики і все. Так що, дітки, вам, папі, мамі, всім благословення від нашого друга. А ти, друг, знай, що сім'я, яке ти сієш, по прошествии время воно взійде. І ти посіяв таку маленьку суму там вроді, вроді, для тебе чи для когось. А тут це нормально. Так що ми дякуємо тобі і нехай во сто крат віз- воздасть Бог. Ти пожертвував дві з половиною тисячі, а во сто крат, то представ, скільки це буде. Тому нехай вертається тобі во сто крат. Амінь. І ще хочу сказати, рука, яка протягнута в такий, знаєш, момент тяжкий, вона ніколи не забувається. Ніколи не забувається. Ми пам'ятаємо і благословляємо. Саме головне, воздаємо славу нашому Господу, тому що за всім стоїть Ісус Христос. Амінь.
Амінь.